Всім привіт! Я студентка зараз четвертого курсу Мукачівського державного університету і вчуся я на спеціальність таку, яка називається конструктор-технолог швейних виробів, тобто людина, яка знається на тому, як сконструювати, як пошити, як обробити та певні вузли, там ці вшити кармани, застібки і так далі, якісь деталі. Людина, яка розбирається в матеріалознавстві, розбирається в тканинах і може створити певний виріб від ідеї до кінця. Ось. І сьогодні нас повели на екскурсію на швейну фабрику в рамках нашої практичної роботи. Найбільше в нашій практичній роботі нас цікавить саме робота експериментального цеха, але такого виробництва з експериментальним цехом в нашому місті немає, тому тут ми вже знаходимося в кабінеті, в якому роздруковують готові лекала. Робота саме цього відділу полягає в тому, що тут роздруковують лекала. Тобто замовник відправляє технічний паспорт виробу, в якому є технічний ескіз, в якому є деталі крою, в якому є навіть те, як ці деталі крою мають розташовуватися на відрізі тканини. Там описані певні важливі моменти виробництва, етапи виробництва кожної деталі виробу. І далі це роздруковується на такому величезному принтері. Ось подивіться, як виглядають ці паспорти виробу. Там є також розмірна сітка. Там є вся інформація, яка потрібна для того, щоб вже розкроїти та відшити цей виріб. Дуже гарні ці документи. Дуже важливо навіть знати, як цей документ створюється, тому що можна навіть тепер працювати на фріланс, створюючи ось ці технологічні послідовності для брендів. Ось також в цьому відділі ви зараз бачите такі зразки, відшивалися в одиничному екземплярі для того, щоб побачити, чи правильний крій, чи достовірні деталі конструкції надіслав замовник. А це ви вже бачите розкроєні деталі виробу, які ось тут так складені, із яких потім далі шиють а, певні вироби. Такі футболочки тут висять, досить простесенькі, але дуже класної якості насправді. Мені здається, це щось для старшого покоління в Європі. Зараз ви бачите розкрійний цех, де розкладають тканину та вирізають з неї лекала, які отримали від попереднього відділу.
Все відрізає.
Сюди ставить.
Угу.
Сюди така рядка там ходить і відрізає, якби.
Ага. Ага, це ножик такий.
Можна відрізати.
А закріплюють як? Ну, щоб не ходило воно так сильно.
Воно придавлює само.
Ось так ось працює ця штука. Дуже насправді полегшує виробництво, прискорює його.
Ну, зніми взірець. Да, да, треба колоти, бо теж... Ні, то не зніми. Зніми, зніми з того зверху.
Угу.
Тут ще і розмір.
Угу.
Теж, відповідно, є точне, типу, розміщення малюнку.
Ви маєте це точно тут от набити і зробити, так?
І, да, і точно вирізати, і точно і менші пресики, і більші пресики.
От.
То я так викладу. Як воно се накладує, що, що хочете. Так се накладує.
Угу.
Ну, а потім я отак закриваю його.
А це тільки верхній одяг, чи
Зараз воно запікає, тоді я відкри- відкриваю.
Угу. Угу.
Ну, нижній, ну, спідня білизна маєш на увазі.
На двадцять секунд має.
Угу.
Пленочку знімає, теж перевіряє, бо і часто в нас
Далі нам дуже цікаво та детально розкажуть про те, як відбувається процес розкроювання тканин. Тому що ну, цей процес дуже важливий і виявляється в ньому дуже багато різних тонкощів. І на цій фабриці працюють люди, які вже знають ці тонкощі і дуже вправно та якісно роблять цю роботу.
такими ножами пересувними розсікають, так нагрубо настил, там на чотири частинки чи рукави, де як.
Ага. Угу.
А потім уже на цьому ленточному вже більш точні йдуть, ну, вирізають детальки по контуру, там насічки ставить і таке.
Угу. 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 Це оцей вони розрізають.
Трикотаж, і причому, от, в чому проблема, що виріб має бути, от має точно бути отут по центру, типу, малюночок, але малюнок так нанесений, і хочуть, хочуть, щоб було теж пошито, ну, грубо говоря, як полоска.
Угу.
А сам малюнок, бачите, як нанесений. Якщо я центр викладаю, нема прямого кута.
Угу. Угу.
Якщо центр викладаю, тоді низ іде косий, і потім пошло-поїхало. Тут приліпляють на горловинки.
Угу.
Воно пікає ще потім, коли воно.
Да.
Ми втрачаємо тебе.
Ні-ні-ні-ні-ні.
От, а той включається. Тут оці ролики піднімаються, і тут пачка взагалі так ковзає.
Ага.
Вже все саме да.
Ага. А оце ніж, да?
Да, тут, ну, ми вернемося ще лишити, бо треба викладку зробити так теж, аби потім пройма підходила під, ну, рукавчик, вірніше, під пройму, і би ще є норма була, аби я
Угу. Угу. Ось тут ми бачимо, як зберігаються ці розкроєні деталі виробу. І окрема кімната для зберігання ниток та фурнітури, яка буде потрібна для створення виробів. Ось це ми заходимо в найгучнішу частину виробництва.
її запускається, її розкладає теж по слоям, по пачкам, формує такі пачки по номерам і вже пускає в поток. І вже поопераційно, вже це майстер на бригаді, вона вже розподіляє, ну, трудойомкость дуже велика на таких.
Угу.
По, перевіряє по цим усім вимірам, міряє. Потім ставить свій номерочок, що вона його перевірила. Кожного контролера свій номерочок, вже якщо щось раптом комплект на бригаді. Тож, бачите, поєднання тканин, і тканина, і трикотаж, і оце все йде. Тут, наприклад, теж у нас вимога, що оцей малюночок має співпадати і так, і так, має бути виріб симетричний. Ну, теж кнопочки, і так само замкнутий цикл, все. Тут уже комплектується в парі, теж перевіряє все по вимірам, свій номерочок ставить. Обробка, теж чиста обробка.
А, тут. Тут по бокам.
Ну, та то бокові шви. Так.
А може не імити, случайно, машинка?
Ну,
Це вже фінальне місце, де упаковуються вироби, на них чіпляють етикетки, складають правильним чином в коробки або на вішаках деякі. Я дякую своєму Мукачівському державному університету, своїм викладачам за можливість це все побачити. Також дякую Мукачівській швейній фабриці за те, що мені все показали, розповіли, як працює виробництво, які вартості замовлень, від яких одиниць відшивають вироби. І насправді дуже гарне місце для того, щоб запускати свій бренд в великих там масових масштабах. Я вважаю, що ця інформація потрібна не тільки конструкторам і технологам, а й тим, особливо, хто планує вести свій бренд в великих масштабах. І найкраще, звісно, виробляти український продукт в Україні По-перше, тому що все ж таки порівняно з іншими країнами у нас досить лояльна ціна на виробництво і дуже класна якість без експлуатації дитячого труда точно. І всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте палець вверх, якщо вам сподобався такий формат, навчальний, пізнавальний для людей в цій сфері, взагалі в сфері моди. Пишіть свої питання в коментарі або про своє враження мені можете написати. Мені це буде дуже корисно та приємно. До побачення!